Привіт, я пан Roslaw, і ви знову <laughs> і ви знову на моєму каналі. І ми тут продовжуємо вивчати Krita по підручнику е, офіційному. Е, отже, ми підійшли до теми. Це в нас одинадцятий урок. І ми підійшли до теми завантаження і збереження пензлів. Але перед цим я хотів дуже вам подякувати за активність, за коментарі, за лайки і взагалі за те, що ви дивитесь, і те, що ви існуєте. Тому що я взагалі не очікував, що, <laughs> що хтось взагалі буде дивитись подібне відео. Отже, що стосується пензлів. У, реаль... У реальності під час малювання або рисування ви використовуєте декілька інструментів. Ви користуєтесь олів... олівцями, гумками, пензлями, різними типами фарб, чорнил, крейди тощо. Усі ці інструменти є різними способами перенести художню... художній задум на полотно. У програмі для цифрового малювання, подібній Krita, теж маємо справу із чимось схожим. Ми називаємо набір інструментів рушієм пензлів. І подібно до того, як відчуття, як відчуття від водіння автомобіля із різними двигунами, двигунами є різним, або до того, як олівці при малюванні лишають на папері інший слід, ніж кулькові ручки, результати малювання з використанням різних рушіїв пензлів є зовсім різними. Для рушіїв пензлів також передбачено багато різних параметрів. Отже, ви можете зберігати ці параметри до наборів параметрів. На відміну від Photoshop, у Krita кінчики пензлів і набори пензлів є різними інструментами. Кінчики є лише певним різновидом штампів, а набори пензлів використовують кінчик і багато інших параметрів для створення повноцінного пензля. Спадний список властивостей пензля. Для початку доступ до пензлів редактора параметрів пензлів може бути отримано за допомогою панелі інструментів. Кнопку редактора розташовано між кнопкою «Вибрати набір пензлів» праворуч і кнопкою «Візерунки та заповнення» ліворуч. Ага. Так. Ось він. Це візерунки і колір, а це вибір пензля. Ми вибираємо цей курячий хвостик. Так, напевно, це треба зняти виділення. Сказувати позначення. Позначення, може, це виділення, слухайте. Окей. А, Отже, ми натискаємо тут якраз оце от рушії пензлів. Тут знаходяться, і ми бачимо багато функцій різних. Отже, для початку доступу до панелі редактора та ми вже це знайшли. Крім того, ви можете скористатись для її відкриття, натиснувши клавішу еф п'ять. Після відкриття панелі редактора параметрів пензля ви побачите, що таке, щось таке. Огляд спадного списку параметрів пензля. От, і в нас тут розділено на певні сегменти. Так, ось вона. Вона ще така велетенська, якщо чесно. Можна її якось згорнути? Ні? Тю, ну добре. Ну, вона прям реально дуже велика. Ну, добре. Почнемо з верху, да? Спадну панель параметрів пензля поділено на шість областей. Розділ А. Загальні відомості. Ось вона. Зверху А. Ось вона. В нас тут. Так, і що вони кажуть? У цьому розділі містяться піктограма набору інтерактивних активний перегляд пензля, нова назва набору, назва рушія та декілька кнопок для зберігання, перейменування та перезавантаження набору. Піктограма набору. Напевно, це оце от вона. Інтерактивний перегляд пензля. Угу. Назва набору. Тара-та-та-та. І е, назва рушія. Ну, добре. Та декілька кнопок для зберігання, перейменування та перезавантаження набору. А, а як тут виглядає в нас рушій піксельний? Маркер dry. І тут ми бачимо, тут якась кнопочка така цікава, що це? Ого. А, ми можемо перез... Все, я зрозумів. Ми можемо а, назв... називати по-різному. Угу. І тут от якраз є зберегти новий набір пензлів, перезаписати набір пензлів. Окей. А, параметри пензля Krita зберігаються у метаданих файла P N G. Параметри пензля Krita зберігаються у метаданих файла P N G розміром двісті на двісті пікселів у файлі K P P. У файлі Krita. Зображення у цьому файлі P N G стає піктограмою набору. Ця піктограма використовується у Krita всюди і є корисною для розрізнення пензлів там, де їх не можна розрізнити за інтерактивним попереднім переглядом.
Ем, тра-та-та. Це вони говорять про, про цю піктограмку візуально. Тобто от ми бачимо, що вони різні, і ми такі, ага, одразу розуміємо, що про що, щоб швидко зрозуміти деякий пензель. Отже, повертаємось до цього редактора пензлів. Так. Е- Отже, на панелі інтерактивного попереднього перегляду буде показано мазок поточний пензлем у формі хвилі. Ліворуч тиск пензлем на полотно вважатиметься нульовим, а далі зростатиме до повного з рухом пензля у напрямку праворуч. Таким чином можна побачити вплив датчиків тиску, кута малювання, відстані згасання та нечіт... нечіткого мазка, але не інших, але не інших. Отже, от тут ми бачимо, а, як він е, при натиску поводить себе. Тобто від, ну, від, від того, як ми почали малювати, до сильного натиска на, на, е, на стілус. Тобто в цьому випадку маркер не змінює товщину лінії, але, але змінює, е, змінює непрозорість. Прикольно. От ми, о, ми можемо це от згортати і розгортати е, панель вибора різних, е, е, різних пензлів. От тут, наприклад, ми можемо бачити, а, що цей, да, при натиску він просто збільшується, а цей при натиску він збільшується, але він має ще й квадратну форму. А цей ще й прозорість. Він при натиску змінюється прозорість, а не розмір цього клячки, да? Типу ластика цього. Тут також ми бачимо різний, зміну різних. Тут, бачите, якщо тут була така, якщо тут м'який контур і змінюється натиск, сила натиску непрозорості. При силі натиску змінюється непрозорість, то от в цьому ми бачимо, що контур, наприклад, дуже чіткий, і також змінюється непрозорість. А в цьому випадку також, між іншим, ну це подібні якісь, тільки трішки різниця, е, бачите, різниця в прозорості якась інакша. І тут також. А отут, наприклад, просто розмір змінюється, але прозорість залишається сталою. А тут і розмір, і прозорість змінюється в цьому пензлі. Цей взагалі дуже вузький.
А це подібний до олівця. І бачимо ми, що і розмір змінюється, і його контур дуже не, дуже неоднорідний, як в інших. Ну, тобто, і це все е, можна налаштовувати в, в, в цих параметрах. Отже, таким чином мож, можна бачити вплив датчиків тиску, кута малювання, відстані згасання та, не, не, та нечіткого мазка, але не інших. Для деяких рушії пензлів панель не показуватиме нічого. Для пензлів розмазування фарби, фільтрування та інструмента клонування на панелі ви побачите картатий візерунок, оскільки ці рушії пензлів використовують для зміни значень для пікселів, які вже є на полотні. Ага, вот. За міткою назви набору, розташованого кнопкою для перейменування пензля. У результаті перейменування пензля буде збережено як новий, а пензель із попередньою назвою буде, буде вимкнено. Це оця от кнопочка, яку ми натискали. Ось вона. Отже, рушій. Рушій пензля – базовий програмний код, за допомогою якого на основі пензля створюється мазок. Це означає, що різні рушії пензлів мають різні параметри і працюють у різний спосіб. Ви можете спостерігати за цим у, резу... у реальності за різницею у штрихах, крейдою, олівцем та пером. Оскільки комп'ютери є математичними пристроями, більшість із наших рушіїв пензлів працюють по-різному через віртуальні математичні причини. Для більшості художників важлива не математична природа пензля, а його текстури та позначки. Кожен рушій пензлів має власний неповторний варіант та призначення. Його можна налаштовувати за допомогою внесення змін до параметрів його роботи. Перезавантаження. Якщо ви внесете зміни до набору пензлів, поряд із назвою набору з'явиться піктограма. Це кнопка перезавантаження на набір, перезавантаження набір пензлів. Ви можете скористатись нею для пере... повернення, повернення до початкових параметрів пензля. Ого, прикольно. Збереження набору пен... параметрів. Праворуч передбачене, передбачено кнопки «Зберегти новий набір пензлів» та «Перезаписати пензель». От воно, воно тут знаходиться. От воно. Зберегти новий набір пензлів, перезаписати набір пензлів. Так. А, Зберегти новий набір пензлів. Збере, збереже поточний набір пензлів в усі внесені до нього зміни до нового набору. Якщо ніяких змін внесено не було, таким чином ви створите копію поточного набору пензлів. Перезаписати пензель. Ця кнопка доступна лише якщо було внесено якісь зміни. Її натиснення призведе до при... перевизначення поточного набору новими параметрами зі збереженням назви та піктограми набору. Програма завжди створюватиме резервну копію із часов... з часовою позначкою у тексті ресурсів. У результаті спроби зберегти новий набір пензлів буде викликано вікно, подібне до наведеного на знімку нижче, із невеликою панеллю нотатника та усіма варіантами можливої зміни піктограми набору. І от ми бачимо зберегти новий набір пензлів Krita. Назва пензля, ми можемо зробити назву. У цій області можна малювати. Угу. Завантажити наявну мініатюру, завантажити мініатюру з ескізу, завантажити зображення, завантажити з бібліотеки піктограм, виключити мініатюру. Прикольно. Панель ліворуч є панеллю нотатника. Ви можете малювати на ній поточним пензлем, вносячи незначні зміни на льоту. Панель ліворуч у панелі нотатника, от вона. Ага, на ній можна малювати прям. Назва пензля. Назва вашого пензля, її також буде використовуватися як назву файла. Якщо пензель із такою назвою вже існує, його дані буде перезаписано. Тобто, якщо ми хочемо, щоб збереглись два пензлі, потрібно, потрібно переназивати якось інакше пензель. Завантажувати наявну мініатюру. Завантажити наявну мініатюру до набору пензлів, завантажити мініатюру нотатника. Виберіть цього варіа... Вибір цього варіанта призведе до завантаження заштрихованої області з великої нотатника розділ С до області мініатюри. Завантажити зображення. За допомогою цього пункту ви можете вибрати зображення з диска для завантаження його як мініатюри. Ну, тобто, і ми будемо знати, що ця мініатюра – це той самий пензель, яким ми малюємо. Тобто ви можете завантажувати навіть будь-яку іншу картинку, яка буде відображатися як, оце от, як позначення цього пензля. Завантажити з бібліотеки піктограм. Відкрити бібліотеку піктограм. Ага. Вилучити мініатюру. Робить поле мініатюри полотна повністю білим. Бібліотека піктограм. Щоб пришвидшити створення піктограм наборів, ми передбачили у Krita бібліотеку піктограм. Ага, і, ви, і ми можемо а, по-різному назвати цей пензель і, і вибрати навіть е, свою особливу піктограму, і ми будемо знати, що це саме він. Прикольно. Ну-ка, давайте спробуємо. А, це в нас, це в нас е, перезаписати.
Да, і от він з'являється, ця панелька. Е, да, і ми можемо по ній тут малювати. Бачимо? Ага. Прикольненько. Завантажити з бібліотеки піктограм. І да, і тут у нас з'явилася ця бібліотека піктограм. І ми тут можемо вибрати будь-який із матеріалів, на який він нам буде схожий, цей пензель, і додати ще якісь певні позначки, щоб ми точно знали, що це саме цей пензель, який ми створили. І от тут у нас є насиченість, середній рівень, відтінок, деякі додаткові функції. Прикольно. Отже, рухаємось далі. За допомогою бібліотеки ви зможете вибрати піктограми інструментів та необов'язкову малу емблему. Після, та необов'язкову малу емблему. Після натискання кнопки «Гаразд» комбінацію результат буде завантажено до малого нотатника і ви зможете малювати на мазку. Якщо ви перейдете до, до вашої теки ресурсів, ви побачите у ній теку із назвою Present Icons, і, а у цій теці буде підтекст Tool Icons та Emblem Icons. Ви можете додати туди напівпрозорі зображення P N G, щоб Krita завантажувала ці зображення разом із іншими зображеннями бібліотеки, отже, розширити ваші можливості із налаштування піктограм. Угу. У вашій правій частині вікна бібліотеки піктограм розташовано три повзунки. За їхньою допомогою можна скоригувати піктограму інструмента. Верхні два повзунки ті самі відтінок і насиченість, які можна скоригувати за допомогою коригування H S L. Нижній повзунок є над простим фільтром рівнів. Цей повзунок додано, оскільки фільтр рівнів надає змогу зберігати найтемніші тіні і найсвітліші виблиски на піктограмі інструмента. Отже, за допомогою повзунка дуже зручно виконувати швидке коригування. Коли усі налаштування буде за-, за-, завершено, ви, ви зможете натиснути кнопку «Зберегти» у діалоговому вікні «Зберегти новий вибір, набір пензлів», щоб на-, наказати Krita зберегти новий пензель. Ого, прикольно. Тут ще багато інформації. Да, тут, тут реально дуже багато інформації. Давайте ще раз прочитаємо цей розділ. Ем, це в нас був розділ A. A. І зараз якраз підійдемо і прочитаємо про розділ B. І, напевно, на цьому ми у, на цьому наш урок ми припинимо, тому що тут реально дуже багато інформації.
Отже, розділ B. Засіб вибору набору пензлів. Засіб вибору набору пензлів є дуже схожим на бічну панель наборів пензлів та стандартний список наборів, який викликається натисканням клавіші еф шість. Його уни-, унікальність полягає у тому, що він надає вам змогу фільтрувати набори за рушіями. Крім того, саме за його допомогою можна створити пензлі для рушія з нуля. Типово, його з-, його згорнуто, отже вам доведеться натиснути стрілочку р-, згори і ліворуч від пункту рі-, рушія пензлів, щоб програма показала його. Ми оце от робили, да? Це от він. І от ми бачимо, що він згорнувся, розгорнувся, згорнувся, розгорнувся. І от він є. І тут є якийсь якраз пункт рушій. От тут піксельний, кольорове роз-, розмазування, ескіз, швидкий пензель, щетинка, форма, результат. Це різні рушії, за якими вони можуть бути е, сортовані. От тут є піксельний, є тут кольорове, кольорове розмазування. І бачите, одразу з-, скоротилось. Ескізні пензлі, якийсь швидкий пензель, щетинка, а потім форма, а, якийсь пульверизатор, а, потім штриховий пензель, гратка, м-м, прикольно, крива, угу. Частка, клонувати, викривлення і дотична но-, нормаль якась, фільтр, у-у, і My Paint. Прикольно. Різні, е, різні рушії. Отже, а, типово його згорнуто, отже вам доведеться тра-та-та. Типово у верхньому спадному списку ви, вибрано пункт All, усі, що означає, що буде показано усі рушії. Крім того, буде показано розділ міток, у якому ви зможете вибрати мітки, список наборів пензлів та текстове поле для пошуку. Стосовно міток ми вже, е, е, розбирались, це можна створювати. І тут, е, є певні групи пензлів, і це якраз стосується міток. І ми якраз можемо, е, додати до будь-якого пензля мітку і, і групувати їх по-різному для того, щоб у цьому, у швидкому виклику меню Ось цьому. Я про це. Можна за рахунок саме оцих міток, оця мітка, ми можемо вибирати різне, е, різні е, комбінації, і саме, і саме це мітки якраз цим і працюють. Тобто це групування по різним, по різним потребам. Тобто, якщо мені потрібні якісь різні, або я, можливо, якісь от мої улюблені, наприклад, да? Або можна створити якусь свою комбінацію із пензлів, з якими ви частіше працюєте, і е, це якраз оце от робота з мітками. А, і оце от якраз оце от всюди, і оце от якраз різні папки з мітками, різні якби комбінації різних пензлів, е, які можна створювати. Це оце якраз підпункт цього. Це по рушіям, а це по комбінаціям різних е, пензлів, які е, виринають в цьому, в, в, в тому круглому вікні. А, окей. Якщо ви зможете вибрали мітки, нижче буде показано піктограму плюсик, натискання якої призведе до показу усього списку рушіїв Krita. Вибір пункту рушія зі списку призведе до показу усіх пензлів цього рушія. Плюсик. Піксельний, кольорове розмазування і оце оце все. Не? Ми вибираємо, і в нас якраз тут ще й підлаштовується під нас, да, ця екран. Якщо ми вибираємо швидкий пензель, у нас з'являються швидкі пензлі. Да? Цікаво. А, так. Піктограма смітника виконує ту саму роль, що і на бічній панелі наборів. Вилучити або, точніше, вимкнути набір так, щоб програма не показувала його у списку. Оце от у нас якраз. Якщо в нас якийсь вибраний пензель. Угу. Так. Розділ C, E, C, A B C. Нотатник для чернеток. Нотатник для чернеток. C. Нотатник для чернеток. Е, ось він. У. Ага. А якщо. Ой. Якщо ми виберемо. Якщо ми виберемо якийсь пензель адекватний, маленький там, наприклад. Ой-ой-ой. Так. Наприклад, оце от якийсь олівчик. І ми можемо. О!
М, Не до кінця розумію, що це він робить. А де мій... Ой-ой-ой. У мене попадав... У, впав мій планшет. На... Так. Це все чудово. А де? Я, напевно... А, я, напевно, відніс його в іншу сторону. Тобто, окей, ладно, зараз прочитаємо просто цей пункт. І, напевно, будемо закінчувати цей урок. Так. Розділ B, розділ C. Да, він невеличкий. Отже, під час коригування параметрів пензлів, звичайно ж, хочеться бачити результат зміни кожного з параметрів. Саме для цього призначена панель нотатника, розташовану праворуч під спадного, е, від спадного списку параметрів. Типово, нотатник згорнуто, отже, вам доведеться натиснути стрілочку згори і, і праворуч від пункту і параметрів пензля, щоб роз, програма показала його. Ага, він також оце от згортається і, роз... і розгортається. Ем, так. Е, так, під час збереження нового набору пензлів ви можете наказати програмі використати піктограму на основі намальованого у нотатнику. Ага, програма завантажити обведену пунктиром ділянку до моніторного нотатника у діалоговому вікні збереження нового набору пензлів. Під основною панелью нотатника розташовано п'ять кнопок. Ось вони. Заповнити область піктограмою набору пензлів. Заповнити область. Угу. От, ми натиснули, і вона з'явилась. Заповнити область поточним зображенням. Угу. Це те, яке я зараз малюю. Заповнити область градієнтом корисно для пензлів розмазування. Угу. От градієнт. Заповнити область кольором тла. Угу, просто біле. І запо... від... відновити заповнення області білим. Кольору тла це в нас стоїть просто за замовченням білий, тому воно якраз і білим. І це якраз відновити, це типу, от, ну, наприклад, ми зараз це, і це от відновили, і воно стало білим. А це колір тла, із-за того, що в нас вибраний колір білий, то він тоді і білим робить. Тобто був би він червоний, він був би червоним. Так. Окей. Отже, це додаткові функції, знову ж таки, стосовно цієї піктограми, і е, яку ми можемо просто використати потім при збереженні самого цього пензля.
Добре, на цьому ми зупиняємо цей урок, вступну частину по... Е, це не вступна частина, а це в нас заванта-, завантаження, збереження пензлів. Це в нас якраз робота із пензлями і налаштуванням, е, і налаштуванням, налаштуванням пензлів. Якраз робота з пензлями. Отже, я дуже вдячний вам і... Е, <laughs> е, я не буду перераховувати, знаєте, як, як на міс Всесвіт, кому я вдячний. А, у будь-якому випадку, якщо у вас виникають якісь додаткові питання, зауваження, пишіть мені, будь ласка, я буду дуже радий прочитати їх і е, зробити, можливо, е, по можливостям щось е, корисніше е, стосовно е, цього міні-курсу е, навчання. Отже, добренько, був радий з вами поспілкуватись. Е, побачимося в наступних уроках.